Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка, верніше, чи втручається хтось, чи руйнує життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручається хтось у вашу долю, чи руйнує вам життя. Скажіть, допоможіть, чи є негативний вплив, чи втручається хтось у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи руйнує життя. Так, є. Ви вже багато разів намагалися вийти з цього замкнутого кола. І дуже гарно, коли переїхали, стало легше. Тут повтор іде. Зараз навіть прямі дії впливають вам на розум, оморочку ставлять на ваші думки. Ви останній час апатія, руки не можете підняти, дуже важко, може така аж депресія глибока. От, немає бажання нічого робити. Це така морочка. Ще всі свої хвороби, проблеми, борги, які фінансові проблеми, складнощі скидають вам. Але у вас все одно дорога відкрита. Ви зробили якісь дії, може, дивились якісь чистки, вам це допомагає. От, хоча могло бути гірше, просто цей вплив, він проявляється як отакій сильній апатії. От, дивіться, у вас будуть гроші, дорога на гроші відкрита. Заперечую, весь негатив убираю. Не переживайте. І ще, що намагаються, дійсно, хочуть у вас такий стан був, щоб ви були бездіяльні, щоб ви не рухались, щоб життя зупинилося. Тут ще й кладовицьку магію робили. І ще Щоб до вас не прийшли покупці, якісь замовники, клієнти, робота зупинилася, щоб не було прибутку. Скажіть, допоможіть, чи втручається хтось у долю? Так, це тягнеться з минулого. Вони намагаються знов повторити те саме, що робили, але воно не спрацьовує. У вас перемога, і саме напад іде на фінанси. Тут ставляться крадніки на гроші. Заперечую весь негатив, убираю, отсікаю ворога на віки вічні. Зупиняють. Мені йде жінка, заперечую весь негатив, убираю. Хочу, щоб у вас були хвороби, щоб ви... Ну, мені так, що це може бути конкуренція така, щоб ви не заробляли, не працювали, щоб у вас не було прибутку і ви припинили взагалі цим займатися своєю справою, своїм фахом. Вищі сили, чи лишився ще негатив? Та мороками, і це немає для цього причини, ви нікому не заважаєте, немає для цього тут такого прям потреби так робити. Заперечую, обираю весь негатив. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть всіх ворогів, всіх, хто зла бажає, хто втручається, хто не дає працювати. Одведіть, знімаю всі мороки. І з усіх, хто дивиться відео, близьких людей знімаються всі мороки, аморочки, програми негативні, убираються, буде так і так є. Повертаю назад. От. Ага, ще мороки стоять. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч якийсь негатив, магічний вплив, хто втручається у життя, чи руйнує ще щось життя тим, хто дивиться відео, близьким людям. Та нічого. Та, є тут. В минулому ви дуже життєва, дуже життєрадісні. Вам подобається життя, вам подобається робота, ви любите працювати. Тут ставилась порча на смерть з минулого, і вона так програється в вашій енергетиці, що ви склали руки, дуже вам погано, як Звичка стала така помічати тільки все погане і ще може викликати схильність таку, думки про суїцид, що вам не хочеться жити. І такі сльози, і розпач. Ну, тут ще удар, і удар саме спрямований на ваші гроші, на ваші прибутки, на фінанси, щоб вам було дуже важко, повільно це все загоювалось. Травми сильні, банкрутство прям ставлять, заперечую весь негатив, убираю. Всі негативні програми, порчі на смерть, кладовицьку магію убираю, руйную всі плани ворожі, повертаю вам енергію, здоров'я. Гроші вертаю назад, витираю всі сльози і страждання, загоюються всі травми і рани, відкриваю дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Більше лиха зробити не зможуть, напасти не зможе. Все погане, все лихе, що роблять, забирають на себе одразу же. Тільки негатив починають робити, сили втрачають, свідомість втрачають. Силу життєву з них забираю, буде так і так є. Відкриваються дороги на гроші. Всім, хто дивиться відео, близьким людям, знімаються всі мороки, морочки, порчі на смерть, суїцидні думки. Все, що з вас стягнуто, повертаю назад ваше здоров'я, красу, молодість, фінанси. Гроші повертаю назад. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, поверніть всю енергію, красу, молодість, гроші тому, хто дивиться відео, назад вертається. Більше немає жодного негативу, жодного магічного впливу, негативної програми більше немає. Відкриваються шляхи дороги на гроші. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає. Вони ніколи не закінчуються. Буде так і так є. Повертаються гроші, більше немає депресії, більше немає смутку і страждань, висушую сльози. Відкриваю дорогу на гроші. У вас великими радісними шляхами йдуть гроші. Так що тут били по фінансах і руйнували дійсно життя і з минулого, і повторюють. От так що зараз має стати легше. А ще Ще я хочу подивитися питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Чому болить спина? Чому болить спина? У того, хто питає, що трапилось? Це може також програти всіх, хто дивиться відео, допомогти. Також скажіть, чому болить спина того, хто питає? Яка істинна причина? Да, зерна хвороба, да? Хвороба була посіяна давно. Так, дивіться, може у вас помер батько. Може таке бути. Це дуже схоже. Що трапилося? Так, у вас все мало бути добре. Без спини, без болю спини. Чий це біль? Скажіть, допоможіть. Так. Тут закривають дороги на фінанси, відрізають від землі, енергію одрізано. Може, поперек це у вас болить. Пересікли, одрізано. Тут ще програма алкоголізму приходить. Колись давно щось робили. Чомусь пов'язано із батьком. Може, він помер. Так, ваша доля була гарна. Тут скид програми негативної, збрасували алкоголізм, збрасував хворобу родич, на родича. Угу. Тут непрогляди стоять, майстер робив, хворобу збрасували. Скажіть, допоможіть вищі сили, що трапилось.
Так, тут робили скид програми негативної через могилу батька. Там не можна було знаходитись, ви забирали все на себе. Воно якимсь чином на вас переходило. Заперечую весь негатив, убираю, руйную. Всі переклади, скиди, обміни і подміни руйнуються. Спина більше не болить. Повертаю вашу долю, вам назад вертаю. Більше немає порчі і прокляття. Скид більше не працює, знімаю. Відновлюю фінанси, спина більше не болить, знімаю всі хвороби, убираю, повертаю назад тому, хто робив не на переклад на них самих, хай з ними це все відбувається. Більше на вас не переходить, буде так і так є. Отсікаю, одвертаю ворога. Більше лиха зробити не зможе, скидати не. Не робили на себе, забирають одразу ж, буде так і так є. Відновлюю спину, відновлюю здоров'я до ідеального стану. Відкриваються дороги і шляхи на гроші. Тому, хто питає, хто дивиться відео, більше не болить спина, більше не болить, більше нема жодної причини для болю в спині. Загоюються всі травми і рани. Скиди, переклади, обміни, подміни. Знімаю. Програму негативну обираю. Відновлюється енергетика із родом, повертаю до землі, іде поток фінансовий без перешкод. Всі програми негативні знімаються, кладовицька магія, порчі, скиди, переклади, обміни, притики знімаю. Із того, хто питає, хто дивиться, більше немає жодної причини для спини, болю в спині. Перестає боліти, загоїться. Повертаю вам фінанси, гроші відновлюються, буде так, так є. Так що така цікаво було зроблено. І ще буває, щоб ніхто не міг зняти. От чому, може, так захищаються майстри, от вони ставлять непрогляд, щоб неможливо було зняти. І люди наче і відвідують от чистки, роблять якісь, ви можете храми відвідувати, місця сили.
Але там настільки важко його зняти, що не допомагає. Буває, треба зробити не один раз, відвідати якісь місця, от майстра до якогось, не один раз, тому що от, можна навіть отакі відео переглянути не один раз. І тоді там з третього разу, буває навіть із дев'ятого разу може здійснитись дійсно чистка, очистити. От, так що так. От, на цьому я завершую. Дякую усім за увагу. Нагадую про наших військових, цивільних, хто постраждали від війни, поранені, хто потребує підтримки, будь ласка, не минайте, робіть донат. 1, 2 гривні, 10 гривень, хто скільки зможе, допоможіть. Не забувайте про це. От, бажаю, щоб у вас відновилися фінанси, ваші дороги, шляхи, всі були легкі дороги, двері для вас відкриті. І з вас, як із гуся вода, сходять всі негативні програми, зглази, порчі, хто б що не робив, більше не працює. От і так, і так є. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!